Якраз в ділянці сідниць це сама велика проблема, коли імпланти зміщуються. Якщо у вас є якась можливість все ж таки використати жир для збільшення ваших сідниць, то я вам буду його рекомендувати в першу чергу. Імплант може одномоментно зразу створити той об'єм, який пацієнта влаштовує. Вітання, шановні підписники, я Павло Денищук, пластичний хірург. І якщо вас цікавить пластична хірургія, ви в правильному місці. Ми будемо сьогодні розмовляти, і я буду вам давати інформацію щодо збільшення сідниць з використанням імплантів та інших варіантів. Як ви знаєте, я, в принципі, неодноразово говорив, що я проти сідничних імплантів. І я розповім чому. Але бувають ситуації, коли виходу немає. Але зразу хочу сказати, що використання імплантів тягне за собою ряд моментів, які пацієнт повинна усвідомити для себе чітко і розуміти, що вона для себе створює певні обмеження в її житті, особливо при фізичних навантаженнях, особливо перший післяопераційний період, тому що імпланти, вони мають можливість не тільки стояти в тому місці, куди ми їх поставили, вони можуть і зміщуватися. І якраз в ділянці сідниць це сама велика проблема, коли імпланти зміщуються, особливо у тих пацієнтів, хто дуже мобільний, хто займається спортом, ризики зміщення імплантів в рази збільшуються. Знову ж таки, дуже важлива ситуація, коли пацієнти худі, коли в неї мало, в них мало покривних жирових тканин в ділянці сідниць, імпланти можуть контуруватися. І це теж буде створювати певний дискомфорт для пацієнта. І замість того, що вона хотіла отримати собі красиві сідниці, вона хотіла підтягнути, вона може отримувати хороший об'єм, вона підтягне сідниці, але вони можуть, імпланти можуть контуруватися. В цій ситуації багато є нюансів, які можуть, ну, створити певні, певний дискомфорт після операційного періоду. Плюс пацієнт повинен знати, що потрібно обмежити ін'єкції в ділянку сідниць. Якщо такі потрібно зробити, то це повинна бути чи передня черевна стінка, чи стегно, там, чи інші якісь моменти, але не в сідницю, тому що якщо будуть уколи в сідницю, то вони, звичайно, будуть введені в імплант. Це пошкодить імплант, це, по-перше, людина буде чекати ефекту якогось від того введеного препарату, а його не буде, тому що він буде введений просто в масу імпланта або, наприклад, в капсулу, яка створилась навколо імпланту. Тобто є теж багато моментів. Тому є певні нюанси.
Але разом з тим потрібно сказати, що ситуація з використанням імплантів в сідницях, вона має місце і її досить використовують широко, особливо в тих країнах, де круглий рік літо, де потрібно показувати постійно своє тіло. Це Бразилія, там дуже популярна ця операція, її часто використовують. Але разом з тим потрібно розуміти, що е, операція має показання, протипоказання свої, і зразу мене питають, а де ж буде рубець? От з рубцем якраз для імплантів в сідниці досить добра ситуація. В основному це робиться рубець між сідничній складці, і його там не видно, його гарно зашити потрібно, його ніхто там не замітить. А от проблема з тим, що я сказав, що можуть контуруватися, що можуть опускатися, оце виникає такий момент. Імпланти можуть бути як анатомічні, так і круглі. Імпланти є з вігненою поверхнею, тобто є більш такі ергономічні імпланти. І якраз використання імплантів анатомічних, вони мають місце більших ризиків в можливому якомусь можливій ротації. Тому в кожній конкретній ситуації можна вибирати той чи інший варіант, але вибір, в принципі, залежить і від хірурга, який вас консультує. І якщо ви попадаєте до мене, якщо у вас є якась можливість все ж таки використати жир для збільшення ваших сідниць, то я вам буду його рекомендувати в першу чергу. Як ми коректуємо сідниці використанням жиру? Як правило, ми забираємо жир з передньої черевної стінки. Особливо ми любимо проводити забір жиру в ділянці талії, і це дасть можливість ще більше сформувати цю лінію, таку е, красиву форму якраз талії, сідниці, забираючи об'єм в ділянці талії і вводячи цей об'єм жиру в ділянці сідниці. Тобто це можуть бути і жирові клітини і в ділянці спини забрані, і забрані з бокових поверхонь стегон. Тобто ці місцини, де є надлишки жирового ткани, жирової тканини, які в певній мірі деформують контури тіла, і при тому ми можемо їх використати для якраз створення тих бажаних об'ємів, які для пацієнта важливі. Використання жиру я в моїх руках набагато частіше, ніж імплантів, хоча імпланти також використовую, і різного плану імпланти використовую, але жир в мене він набагато частіше. І в середньому вводимо в сідниці від трьохсот до вісімсот, до тисячі мілілітрів в кожну сідницю. І це створює досить таки хороші об'єми сідниць. І ми можемо формувати буквально сідниці. Якщо імплантами чітко ложимо там по центру сідниці більш такий підвищеній позиції, то використовуючи жир, ми можемо і бокові поверхні відкоректувати, і ямки різні заповнити. Тобто такий варіант можливий. І зразу хочу сказати, що і післяопераційний період для пацієнта в певній мірі набагато легший, ніж з імплантами. Хоча також потрібно пам'ятати і, і берегти сідниці від надмірного навантаження, особливо під час сидіння. Я пацієнту рекомендую, ви можете краще чи лежати, чи ходити, але краще не сидіти, особливо перший тиждень після операції. І це відноситься до імплантів в сідниці також. Я ще хотів би сказати ще за третій варіант, коли я коректую в такий гібридний або комбінований варіант. Я ставлю імплант і ще додатково я можу відкоректувати якісь нюанси, які не коректуються, використовуючи імплант, використанням жиру. Тобто така комбінація абсолютно прийнятна. І знову ж я таки хотів би сказати, яка різниця між, наголосити, основна різниця між використанням жиру і імплантів. Звичайно, імплант може одномоментно зразу створити той об'єм, який пацієнта влаштовує. А з використанням жирових тканин я часто я рекомендую, можливо, зробити не за один сеанс, можливо, потрібно і два сеанси. І в цій ситуації якраз це пацієнта може трошки розстроїти, і він віддає перевагу якраз імплантам. Так що в кожній конкретній ситуації потрібно аналізувати, вибирати оптимальний варіант. І в цій ситуації як важливо проводити таку прицільну консультацію, можливо, і неодноразову консультацію для того, щоб чітко визначитися з тим методом, який потрібен для пацієнта. Ну, ось коротенько я вам розповів ту інформацію, як можна використати імпланти для корекції сідниць. Якщо у вас є запитання або доповнення, будь ласка, пишіть. Якщо ви ще не підписані на мій інстаграм-канал, підписуйтеся. До речі, я, можливо, місяць назад десь показував варіант збільшення сідниць з використанням імплантів. Підписуйтесь на мій ютуб-канал, буде багато чого нового. Це буде ваша вдячність за роботу моєї команди. А так, будьте здорові, красиві, ну і, звичайно, з вродливими сідницями. Удачі вам!